Доброго дня, діточки! Здавна в Україні розвивалось гончарське мистецтво. Люди користувались глиняним посудом для приготування їжі, зберігання її, прикрашання житла. Вироби українських майстрів популярні в Україні, відомі далеко за межами України. Відгадайте загадку. Глина в кого ожива, творить з нею хто дива, в кого посуд ніби жар. Ну, звичайно, це гончар. Це така професія для виготовлення різних глиняних виробів. Подивіться, який гарний глечик виготовив гончар із глини, а додає посуду незвичайно красивих візерунків художник по глиняному посуду. Ось такий глечик нам можна перетворити на гарну художню річ. Ось наш глечик, який можна розмалювати так же, як і майстер. Це дуже цікаво. Подивіться, який візерунок зробив майстер на справжньому глечику. І наш глечик для нашого малювання. Нам потрібні фарби оранжевого, світло-зеленого і білого кольорів. І будемо з вами малювати. У нашого глечика є верх і низ. І зверху є візерунок, і знизу, і посередині. Подивіться, яка хвиляста лінія у нашого глечика. І ми відтворимо таку ж саму хвилясту лінію зверху, біля горличка. Ось так. А знизу дві смужечки, широка і вузенька. І ми також зробимо широку і вузеньку смужечку з білої фарби. Так. А тепер покладемо пензлик і візьмемо нашим пальчиком, зробимо такі ягодки. Візьмемо оранжевого, помаранчевого кольору і зробимо їх посередині. Ось так. У вас будуть пальчики маленькі, а у мене трошки більші. Так. Протремо пальчик вологою серветочкою і можна зробити такі листочки. Нам потрібна салатова, світло-зелена фарба. Зробимо ось так.
І трошки знизу. Ось так. І візьмемо нашу вологу серветочку. І нашу серединку ми прикрасимо теж такими гарними гілочками. Зробимо ось так. Поміж наших помаранчевих і зелених ягідок і листочків, і якісь гарні такі закручені гілочки тоненькі. Ось вийшов у нас глечик, як у справжніх майстрів. Я бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!